Усім привіт, усіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні? У нас сьогодні прийшла зима. Зранку стала, а сніг такий лопатий падає. Ну, маємо ще сьогодні третього лютого, тому нічого нема дивного. Ще буде сніг, ще буде трошки мороз. Бо ще останній місяць зими, що то казати. <clears throat> Хоча вже топиться. Сніг то впав, але вже починає топитися. Буде тільки таляпанина і буде до кінця вечора, певно, <clears throat> до кінця дня, можна сказати, буде одне болото. Ну нічого. Нічого. Добре, розпочинаємо тиждень, розпочинаємо день. Я йду до господарки нагодувати, напоїти, може білочку треба здоїти, може не треба, зараз подивлюся. Розпочинаємо тиждень. Пішли. Добрий ранок, добрий ранок. Привіт, привіт. Казуля. Казуля. Нуха. Білуха. Що там, дівки? Що скажете? Чого кашляєш? Дівчуля, дівчуля. М'ягенька така, м'ягенька шубка. Ну що, йду я їй їсточки дам спочатку. Так. Коли то мене питалися, що ви даєте таке курам, друзі, зранку? Чоловік все з вечора мішає. Кукуруза мелена, пшениця, премікс для курок несучок. Тут намішана м'ясо косна і рибокосна мука, кальцій, фосфат. Де ще була сірка, не знаю, де та сірка. То все разом замішує, дає трошки води. Я зранку все віддаю курам. Так? Козам.
Намішана кукуруза, пшениця і живина. Такі гранулки даю. Всі зранку їдять. Їсти, пити, сіно. Погнали. Так, їсти, пити. Всім все дала. Навіть білку сьогодні не доїла. Нема що, друзі, доїти вже її. Може, на вечір подивлюся, але навряд чи. Малюків вже давно не дою. Їжте, їжте, не бійтеся. В суботу, хто бачив, чоловік з Артуром причепили вже ті дощечки, щоб їх припинати, так як старі кози мають. Бо якщо породять, то можуть не хотіти стояти. А так припняв, бачите, білка так має, не так кожна має. Поки їдять, я їх припинаю, подоїла і є спокій. І не треба двох людей тримати, бо білку, то цю ножку, то взагалі треба чуть не трьох тримати. Що вона витворяє. Але вона ж така кругла, друзі. Сьогодні маємо третього. Сьогодні, ні, завтра буде рівно три місяці, як вона вже кітна. Вже? Вже. Тому чекаємо. Ще два місяці. Так, ножка? Ще два місяці і можна буде. Може родити. Бо ж дивився на той хлів свій страшне, друзі. Вже так треба мастити його. Ну, але, звісно, скорше, ніж на наступний місяць, і то, як буде ще тепло. Тоді візьмуся, перемащу, щоб воно висохло. Бо хлів. Хлів, що вони знають? Що має бути чисто? Вони не знають. Що, то все ми зробимо. То нам не страшно то робити. А живинку вибирають першу, я вам скажу. Вибрали живинку, вибирають ті гранулки, а тоді вже їдять корм. Так, курам вже також. Не курам, верніше, а бройлерам. Чекайте, не відкрити. Бройлерам вже все підготовлено. Все підготував, бо то також на наступний місяць треба буде вже їх брати. Навіть в кінці цього місяця треба замовити. Чекай, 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 треба замовити. А вже в березні вони приїжджають. Тож треба то все побілити. Для чого ця дошка? Ми тут, друзі, підв'язуємо кормушку, годівничку підв'язуємо, і вони їдять. Як менші бройлери ще, то опускаються до самого низу. Стають трошечки більші, підносимо догори. Ну і Тут вони робили цілу суботу, щоб закрити, щоб кури не йшли. Бо кури, але люблять перелазити до бройлерів. Бройлери їдять ту хімію, знаєте, що ми сипемо? Та хімія, що дається бройлерам. Як купляємо бройлери, все купляємо, ну тако, на десять курей один мішок хімії вони з'їдають, щоб їх вигодувати з тих три місяці. Тобто, якщо беремо двадцять або тридцять, то відповідно два мішки або три мішки тої хімії. І мішається, мішається з звичайним цим кукурузою і пшеницею. Та й все. Поїлка. Ну, ви ж знаєте поїлку. Одна всіх бройлерів. Зараз курам не даємо, зараз курам даємо звичайна вода одна брала. Але це. А бройлерам ні, сюди наляється вода. Ще треба все помити, звісно, щоб в порохах. Ну нічого. Я ще все помащу, тут зроблю порядок. Помию, вчіпимо ту кормушку і тоді вже будуть тут бройлери. Ну і витяжку чоловік зробив, бо мокріє. А зробив ту витяжку, то вже не мокріє. Та й все, та й тут все закрив. Все закрив. Бо якщо тут колись була свиня, ми тримали тут свиню фактично. Це була куча на свиню. Ага, прив'язано. Тут закривається. А тут ще відкрито, вони ще сюди перелазять. То ще тут зробив фірточку, що закривається. І вже повністю будуть бройлери ізольовані від курей. Щоб вони не йшли. Бо кури дуже люблять ту хімію. Вони йдуть і теж хочуть їсти. Воно ж має такий запах. Бо інакше, друзі, бо інакше бройлер не виросте. Інакше не виросте. Знов курка хоче перелізти. Боже, як ті кури скачуть страшне. Ем, якщо не будеш давати тої хімії, там, ну воно не хімія, ми так кажемо на неї хімія. Але воно називається е, якось так мінеральна, до, мінеральна, комплексна, вітамінна добавка. Ну там, та хімія. Така, що ти вже з'їла? Така, що вона пахне і бройлери хочуть їсти. Моя зозулька. Так бабця йде поза городи, да вона йде? Добре. Тому цілу суботу хлопці мали чим займатися. Цілу суботу сверлили, бурлили, так? Аж ролик вийшов на півгодини. Аж люди казали, наш такий довгий ролик.
Так, напрацювали? Добре. Добре, добре, йду я по сіну, йду я витягну їм сіна дам. У нас такий, знаєте, така та погода, ну взагалі не годен поняти. Один день теплесенько, таке ніби вже весна прийшла, вже <laughs> чуть не квітень. Другий день зранку стаєш, сніг падає, ліпе. Непонятно, непонятно. Тільки від тої погоди голова болить. Так зараз голова болить, тисне. Не, не, така, яка, знаєте, обманчива, нерівномірна. Не така, як має бути. Дуже помінявся клімат. Чекайте, що я йду? Ну, я візьму цей. Йдемо сіна наберемо. Сіно, сіно, <laughs> лишилося купка. Була купище, а лишилося купочка. Ну нічого. Вже ж закінчення зими, правда? Вже ж недовго. Вже буде зелена трава. Чекайте. Чекай, я зараз дам, чекай. Ой, білка. Чекай, чекай, чекай. Мушка, йди їсти. Мати, дітки, їжте. Їжте і ви. І вам їсти. Їжте, їжте. Їжте, їжте. Ой, як завжди, йде бійка. За що, не знаю. Той має з тої сторони, <laughs> така вона кругла. Ну, і канадьо такий животик має. За що йде бійка, непонятно. Вони ще й кусають, один другого кусають за вуха, за е, ратиці. Що думаєте, що так було просто? То не так просто. Нушка, кажи. Перевертають отако, наїлася чи не наїлася вже, перевернула, ще й зверху стає. Чоловік вже викинув одну, цей, один баняк від лунтика, заклепав другий і дав другий баняк. Ото на тих баняках стоять, як на постаменті. Так? Ну а як ж? Ну, кози, друзі. Кози ж люблять по стромах лазити. Вони ж природа їхня така.
І так, я все погодувала, попоїла. Пустий черпачок несу до хати, нічого нема. Бо вже все. Ой, і така кругла, дивіться, кругла. Білка. Десь подвоє. Знаєш, нас всі подвоє мали. Нушка мала двоє, білка мала двоє. Чекай, чекай, хтось з малюків мав один. Я вже не пам'ятаю. Знаєте, як то хочеш тримати козуньку, ти так дуже чекаєш, поки воно вродить. Бо одразу дивишся, що там, що там, щоб була козунька. Ми так чекали від нушки все. А самі козли. Напевно, ні одної козички. Ні, не мало. Самі козли. І то щось перший раз невдачно, двоє мертвих родила. Ні, от за одне ми щось боролися ще, але ну, не вижило. Ну, було, було такий плачевний досвід. Досвід. А ну, е, це, дивись, залізла. Ти вилізеш звідти? А то ж. А то ж. Кози. Добре, що, подоїла, по... подоїла, погодувала, попоїла, можна йти. Не можу, дуже пухнаста, дуже така, така м'ягенька, як плюшевий ведмедик. Бо кози то має таку шерсть, друзі, таку, е, ну, тверду, таку мається на увазі, жорстку. А вона то таку м'ягеньку, таку ж м'ягеньку. Якась така вроджена. Все, кури несуться. Крики. Аж дві сидять, нема ради. А тут пусто, не годен тут залізти. Всі сидять, всі дівки сидять. Ну-ну, добре, добре. То вже дуже супер, друзі, бо є яйця. Поза десятку десь тако несуть приблизно. А деколи вісім є, я коли? Ну, найбільше було тринадцять. тринадцять, одинадцять. То вже непогано. Все є своє домашнє яйко, не треба купувати. Ну що, йду я. Знаєте, як йдеш е, літом, в кінці весни несеш е, молока, несеш в відрі, ледве несеш. Ставлю все два відра скисати на двір, бо там, ну, на дворі сонечко, в хаті вже так не скисає. На двір під хату ставлю, скисаю два відра. Але все на все пора і час. І знаєте, якось так все на купу, бо починається весна, починаються городи. Треба городів пильнувати, треба сапати, а ти ще молока маєш стільки ж ти його мусиш переробити. Кожен день йде переробка молока.
Купа сепарації, купа сепарірую молока, сметани. Потім тої сметани дуже багато назбирується. Починаєш сметани масло переробляти, щоб ну, не скиса. Масло назбирується багато. В морозилку починаєш запихати, бо не маєш куди діти. І думаєш, боже, коли кінець прийде, тому скільки до того всього. А потім раз і вже нічого немає. І потім думаєш, ой, вже би скорше вони вродили, щоб вже було. Бо вже от вчора ми купили, наприклад, сиру. Сиру купили на двісті тридцять гривень, так? Ну, якось так, я порахувала двісті тридцять гривень. Спекла сирник, та й сьогодні зранку ще попили кави з сирником. Все. І нема. І нема. І ти вже починаєш рахувати. А так, маєш стільки свого молока, стільки свого сиру, сметани і масла. Ти не рахуєш? Сирник тобі не виходить, розумієте? Один закінчується, ти другий печеш. І так по кругу, бо ти настільки маєш багато, що його нема як переробити. А вже як не маєш, вже починаєш рахувати. Ой, я сметана. А ти знаєш, отак чоловіку, а ти знаєш, пачка сметани сімдесят гривень коштує? А ти знаєш? Ну, дорого, дорого. Ну, і так обоє стало дорого, дорого. Та бо не купляємо, бо маємо свої, та й то. Дорого, дорого. А що там пачка сметани? Там чотириста грам нема, там триста вроді би вісім чи триста шістдесят грам. Ну що то пачка сметани для моєї сім'ї? Багато, багато. О, так, о. Добре, друзі. Йдемо. На оптимістичній ноті. Йдемо. Кого нема? У нас тут за городами від весни до осені. Боже, людей купа. Кожен на городі, кожен щось робить. Рух, машини їдуть. Собі на городи, то кожен десь йде. А зимою все таке затишшя, нікогісько. Нікогісько. Якась одна баба перейшла. Куди вона пішла, я не знаю. Десь пішла поза городи. Може, дивиться, може, городи ворають, а вона сидить в хаті. Ну, треба йтися подивити, то нема що. <laughs> Так було. Ні, коли то був трактор там, певно, гній вивозили. Але як то така погода була. Але я вам скажу, що було досить тепло, що ми той малинник закінчили. Зимою все хлопці поробили. То що, що ще хотіти від тої зими? Як все робиш. Ну добре, гайда, йдемо. Йду до хати. Треба їсти зварити. А що, знаєш, щось, щось доварила зараз. Ліжка треба перебирати. Закинути, попрати постільне. А, та як все. Все є купа роботи. Артур сьогодні поїхав. Якось трохи, знаєте, так, це. Ну, відчувається, що сумно. Відчуваю, що пустота. Так, бо він е, був майже... Скільки був? Півтора місяця десь, так? Був, е, в канікули мав.
А фактично сьогодні і немає пар. Немає, але в нього був ремонт в цьому гуртожитку. І він поїхав тепер після того ремонту. Треба все повимивати, повичищати. Ще з одним хлопчиком він живе. Так що мусять ті ліжка поскручувати. Так що йдуть робити, що там порядок. Будуть сьогодні цілий день робити порядок. А завтра починаються пари. Та й все. Але, друзі, час летить. Ну так швидко летить, що я ну, ну шаленою швидкістю. Тільки но поступив, пам'ятаю, як ми їздили в той Тернопіль, на той гуртожиток дивитися. Відео є на каналі. Але, напевно, ні, на цьому є теж, так. Як ми їздили <laughs> дивитися, як то Артур перший раз лишався сам. Як він, як він хотів дико е, піти з дому, як він хотів страшно, страшно вчитися і жити окремо. А потім я хотів бути вдома. Казав, що не буде жив в тому гуртожитку. А потім вже казав, що добре йому, що може бути. А тепер хоче, вчитися хоче. Знаєте, дуже правильно вибрав професію і пішло йому. Теж дуже важливо, щоб професія була е, по душі. Бо знаєте, як він подавав документи, ціле життя було в нього зв'язано, ну, від дитинства, зі життя, не можна сказати, бо життя це в мене, в старших, а в нього що, тільки дитинство. Е, зв'язано з спортом. Він спочатку, не знаю від якого класу, від, певно, п'ятого почав займатися боксом, а потім зал, зал, ну, ціле життя, можна сказати, ціла юність в нього пройшла в спорті. І так почали вибір професії, ким він буде, що він хоче. Ну, спорт. Наприклад, ну, давай вчитель фізкультури. Не знала, чи піде, чи не піде, але вчитель фізкультури, але за філософію все він згадував. Філософія, філософія. Ну, але думаю, що там та філософія? Ну, що, філо... що ти нафілософствуєш? Це якби стан душі, а заробіток. Ну і подавав наш Артур документи на вчителя фізкультури. Ми так би поговорили, подавав. І виявилося так, що це якби ми хочемо. І, бо я прийшла, він подає, я кажу, ну що, подаєш? Ну так подаю, а куди подаєш? Ну так як ви хочете на вчителя фізкультури. Ну я кажу, ну ні, так як ми хочемо, не треба, треба так, як ти хочеш. Бо це ж, ну, тобі вибирати. Ну я хочу на філософію. Кажу, то все, подавай на філософію, нема, нема мови. І подав, і, і, і задоволений, він, знаєте, він живе, це його. Тому ніколи не треба там на свої якісь опиратися надії, що Ой, краще би моїй дитині було там. Дитина сама знає, де їй краще. Він сам чує, чи вона сама чує, чим має займатися, чим хоче займатися, що для її душі. Не всі будуть, хто закінчить виш, не всі підуть по професії. Це однозначно. Але принаймні не будуть нарікати, що ну ти ж хотіла, щоб я там став лікарем, вчителем. Ти ж хотіла, чи ти хотів. А так сам хотів. Що хотів, то й вибере. От Дениско наш навіть не знає, ким буде, як буде, де він хоче, в який напрямок він піде. Він не знає і, і ми не підганяємо. Ще має, по-перше, цілий рік, а по-друге, що вибере, те буде його. Навіть навіть не думаю його десь спонукати, кудись направляти, і щось пояснювати і однозначно, що вибере, те буде його, те буде вчитися і. Та й все. Ой, друзі, йду я. Що то балакати? Що то поможе балакати? Що не поможе? Добре. А що, певно, зустрінемося на сільський блогер, бо вже, вже он затягнуло, бачу, десь скільки. Ой, файно на дворі. Добре, я йду до хати. Поговорили з вами, пофілософствували, так як Артур каже. Та й все. Зустрінемося на сільський блогер. Наразі на цьому каналі кажу па-па, я йду до хати, йду їсти готувати. Все, до вечора, па-па.